Йоу, подписчикс! Сьогодні у нас на огляді нова штурмова ПТ-САУ, яка має назву GST Turm. Це німецька ПТшка. Кажуть, що з бронею, давайте перевіряти. І з непоганою наче гарматою. Так, все, по ТТХ. Гармата має 400 альфи, пробиття 244 ББшкою і кумулятивчик 300 мм. На восьмому рівні 300 мм кумуль — це доволі непогано. Плюс ми спостерігаємо той момент, що калібр тут 120. Фугасик має пробиття 60. Скорострільність 5,8, заряджання гармати 10,3. Я думаю, що доволі, ну, ДПМчик тут такий собі. 10 секунд і 400, зараз побачимо. Мінус 12 КВН, 2,11 час зведення, 0,35 розкид. Слухайте, гармата має бути доволі приємна. Кути повороту башти 40, нічого собі. Тобто башта повертається непогано. Вау. 1300 хп, бронювання корпусу 180, лоб 250 бронювання башти. Зараз ми побачимо collision модель. Далі, максималочка 38 вперед, 12 назад, маскування доволі непогане і 360 огляд. Давайте поглянемо на бронювання цієї машини. По бронюванню 265 лоб, нічого собі. Маска 250, 240, 270, 260, бачите, ліва сторона, права сторона 260. Тут ще є така, ні, це рикошетна, в принципі, точка. ВЛДшка під 300 мм може закинути, але тут скоріше, знаєте, який момент? Це рикошетом воно під маску залітає, але броня тут є. Лоб башти, точніше, лоб корпуса 210 мм, тобто вісімки на ББшки тебе не проб'ють. Вісімки на голді, більш відсотків 50 танків тебе також не проб'ють, такі як там Т-32, Йосип 6, Йосип 3 і так далі. Тобто багато танків тебе в лоб може не пробити, цікаво. Так цей танк ще й бортом танкує, зверніть увагу. Чи бортиком можна виходити? Нічого собі. Танк танкує бортом, в танка танкує башта, в танка є КВН. Слухайте, він солідно виглядає, мені подобається. Так, по броні ми пройшлися, давайте поставимо сюди обладнання. Я б, напевно, поставив щось стандартне. Це був би досил, турбінка і ХП. Мені здається, це буде оптимальна збірка для цієї машини. Можна замість ХПшок поставити вентиль, можна замість вентиля поставити якісь там приціли і так далі. Тут дивіться, як буде подобатись більше вам. Перки екіпажа, перки командира, перки навідника і механік водій. По модерку, по польовій модернізації. Перше не ставив би нічого, друге поставив би право і третє право. Також хотів би порівняти цю машину зі схожими танками у цій грі. Я думаю, що цей танк схожий по геймплею як XM66F, як Turtle 1. Давайте їх порівнювати. Це всі штурмові ПТшки, плюс-мінус схожі по геймплею. Да, тільки Turtle 1 буде виділяти за рахунок того, що в нього нема башти, але в цілому він відіграється плюс-мінус так само. Також в агресію, в піджими і від ДП. Ми бачимо, що по середній школі XM і GST будуть однакові, Turtle трошки менше. По бронепробиттю Turm буде вигравати, по скорострільності буде вигравати, само собою, Turtle перший, по КДшки так само. Кути повороту башти найкращі у GST Turm. Так, знаємо, що Turtle немає башти, тому їх просто не показує. Тобто, блін, мені подобається. Мінус 12 КВ не найкращий у Тьорма. Влучність теж дуже крута в Тьорма. На жаль, час зведення у нього найдовше, але влучність доволі хороша. ДПМчик найкращий все-таки в Тьортла. По ХПшки також Тьортла найбільше. По броні, броня башти краще у Тьорма, ніж у XM 66F. Потужність двигуна найкраще у XM ми бачимо. Максималка найкраща у Тьорма. І, наче все по огляду. Огляд найкраще, до речі, в XM, зверніть увагу, на 20 метрів більше, ніж у Тьорма, і в XM на 10 метрів більше, ніж у Тьортика. Цікаво. І маскування, до речі, у Тьорма також тут найкраще. Тепер давайте перевіримо цю машину в боях, бачимо, як він нагибає. Полетіли.
Так це реально якийсь ескалібур, ти гля. Дивись. А в нього підвіска є, походу, да? Він з підвіскою, дядьки. Що це за крекозябрик, я не поняв. Стопа в нього така, печальна трохи. Так воно летить 40. Роман, коробки в четвер. Це танк з підвіскою. Капець прикольно. Капець прикольно. Це реально якийсь ескалібур на розтіжці, поняли? Капець він на місці швидко крутиться. Та мене виносить ББшка. Ні, його виносить, тут броні немає. А, тут броні немає, але... Угу.
Коротше, він якусь ББшку. Він буде ББшку 250, там 230 якусь танкувати. Але в мене трохи питання в іншому. Він з підвіскою, у нього люті КВНи, подивись. Він з підвіскою, у нього класні КГНи, тобто він в комфорті стрільби буде максимально приємний. То це далеко не XM-ка. Блін, прикольно. Це прикольно. Це реально щось новеньке, скажу чесно. Я в захваті. В НЛД не пробив два рази. Подивіться, він мене в НЛД не пробив. Тут не пробив, тут пробив. Це як? Що за танк ваша нова любімка? Все для людей. Та ти що? Він повертається, капець, подивіться. Нормально ти заїхав. Що, вийде чи ні?
Фантастікот, 30 гривень.
Дякую велике.
Привіт, чесно кажучи, мене не здивували ці танки, але один виглядить прикольно.
Який?
Катни, будь ласка, танк «Панцернік».
Да, зараз я ще катну француза і потім панцерника катну, окей? Дуже дякую. Я взагалі здивований, що яку кількість танків нових дають, це капець. Правда. Дуже багато нових танків. Дуже багато. Він прикольний. Йому щось є новеньке, цікавеньке. ЦВГ, ЦВГ, да. Коробки в четвер, і вони ще не продаються, мужики. Карта покидав опис. Коробок ще немає. Вони будуть в четвер. Як тобі танки? Я взагалі в афії сиджу до сих пір, з усіх танків. Я не хочу їх рекламувати взагалі ніяк. Ну, типу, не хочу казати, що ви їх купляли. Але трошки жирнувато, ні? Трошки жирнуваті, наче танки. Мені здається. Привіт, Павло.
Камікуда, та я вважаю, що дуже багато нових танків. Я з цього і в шоці сиджу. Типу, вони реально не дають лайно. Вони тобі дають навіть цей Turm, він реально норм. Для фарму, комусь він випаде, це далеко не лайно. Пробиває, пробиває, є якась броня, класні кумулі. Типу, які питання? З підвіскою танк, з КГНами. Ну да.
Гусениця відремонтована. Трохи пошкоджено. Гусениця може порватися.
У мене немає ремки. Ой, капець, 3К. Так, давайте підведемо підсумки стосовно цього танку. Що я міг би сказати? Доволі цікаво грається, реально має бронювання, має класні борти, тому пофармити, покайфувати на ньому цілком можна. Я поставив би йому, напевно, 7,5 з 10, все-таки на 8 рівні є XM 57, яка грається набагато цікавіше. Мені трошки більше подобається також Turtle перший, який грається від ДПМу, тому отак. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, bloodshed lies, free your arms, 65, dust them off, blood flies, call it cats, chase them eyes, sending rats, rainbow.